Власне, про контекст нашої бесіди. Щойно наш попередній гість згадував про вплив російської пропаганди, про те, як вона викривлює сприйняття американської адміністрації тих реалій, які існують і на полі бою, і в нашій країні також. Власне, про це ми будемо сьогодні розмовляти. Спочатку невеличка прелюдія. Видання The Hill повідомило, що лобісти та духовенство, пов'язані з Російською православною церков'ю, церквою, проводять цього тижня кампанію в Капітолії, включно із зустрічами з представниками адміністрації президента С Ш А Дональда Трампа. Делегація на зустрічах збирається розповідати про, в лапках, таке переслідування православних християн в Україні. Тим часом деякі республіканці в Конгресі закликають генеральну прокурорку С Ш А Пем Бонді розслідувати, чим займається Росія і чи не намагається вона використати ці православні церкви в С Ш А з незаконною метою. Власне, про це йдеться в проєкті листа, адресованого конгресменом Джо Вілсоном. Це республіканець, до речі, не опозиціонер якийсь Трампа, але тим не менше висловлює певні побоювання, що цей розвиток подій викликає обґрунтовані побоювання, що Російська православна церква за кордоном може служити інструментом для збору розвідувальних даних або операцій іноземного впливу, впливу, спрямованих на політиків Сполучених Штатів Америки.
Ну, власне, про це зараз будемо говорити з нашим наступним гостем. Це Cyril Hovorun, доктор філософських наук, професор університету Лойола Мерімаунт у Лос-Анджелесі. Пане Кириле, добрий вечір.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі з контексту описаної е, ситуації можна говорити про вплив чи видимість Російської православної церкви у С Ш А? Взагалі, якщо, якщо туди їдуть е, говорити представники цієї церкви на, на свої якісь важливі для них теми, наскільки вони там видимі взагалі можуть бути?
Російська православна церква намагалася безпосередньо впливати на політичний істеблішмент у Сполучених Штатах, починаючи навіть з першого тер- терміну Дональда Трампа. Тоді вдалося навіть тодішньому очільнику відділу зовнішніх церковних зв'язків Московського патріархату митрополиту Іларіону зустріти, зустрічатися, з, наприклад, з Майком Пенсом, віце-президентом, під час першої каденції Трампа. От, після того, я би сказав, що прямі контакти, особливо після, після початку Великої війни, прямі контакти припинилися. Звичайно, вони припинилися за адміністрації Байдена, але я не бачу цих контактів і зараз, за другої каденції Трампа. Натомість Російська православна церква намагається <clears throat> використовувати своїх проксі на, у, у С Ш А, такі в них, такі в неї є. От, це ціла, скажімо так, когорта церков, Є дуже невеличка частина парафій безпосередньо Московського патріархату в США, які практично жодного впливу, ну, невідчутний вплив їх, але є церкви, які є начебто самокерованими, але афілійованими з Московським патріархатом. Насамперед це так звана Р П Ц З, Російська православна церква за кордоном, або РОКОР. І, власне, вона є рушієм зараз цієї ініціативи, лобістської ініціативи на капітолійському схилі, щоб пролобіювати начебто українське питання, питання У П Ц М П, насправді пролобіювати інтереси Р П Ц і, і Кремля. І вже і, ну, і давно, і це нарощується цей, так мовити, вплив, ця, цей зв'язок між Р П Ц З і, і Р П Ц. І Р П Ц З має своїх представників в істеблішменті, наприклад, донька одного з священників цієї церкви, а вона є спів, співпрезидентом молодих республіканців, організації молодих республіканців. Її звати Кетрін Вайтфорд. Її батько такий відомий дуже діяч, дуже політизований діяч всередині Р П Ц З. А також є ще так звана Православна церква в Америці, яка колись була частиною, ну насправді вона була колись українською церквою, це її такий, так мовити, бекграунд український, але потім вона була включена в Р П Ц, і в сімдесятому році Р П Ц начебто дарувало, подарувало, подарувала їй автокефалію. І вона начебто має бути незалежною, і вона позиціонувала довгий час себе як саме американська церква. Але останнім часом все більше а, російських зв'язків а, вспливає в цій церкві. Наприклад, на початку Великої війни а, вони зверталися, зверталися до, а, і до Конгресу, і до Сенату, і до Білого дому ще за часів Байдена, щоби припинити допомогу Україні до того часу, поки Україна, як вони це представляють, гонить У П Ц М П в Україні. Це інша церква, вона більш віддалена начебто від Р П Ц, але насправді вона виявилася досить пов'язаною з Р П Ц. Був представник цієї церкви на зустрічі на, на капітолійському схилі. От, а від Р П Ц З був предстоятель митрополит Миколай, від, від Православної церкви Америки був священник, який представляв предстоятеля митрополита Тихона. Були також інші юрисдикції, які є проросійськими в Америці. Це антіохійська юрисдикція і сербська юрисдикція. При тому я був здивований, я не був не сильно здивований а, а, антіохійською юрисдикцією, але був здивований сербською. Я знаю того єпископа, який начебто там мав бути представлений, і священника, який представляє цього єпископа, вони досить е, розумні, не, не заангажовані люди, але, видно, їм вони отримали вказівку з Белграда е, взяти участь в цій лобійській зустрічі. Ця зустріч мала виключно лобійський характер. От, я очікував спочатку інформацію, яку я мав про їх намір. Їх намір був набагато більш широким.
так мовити, потужно пролобіювати питання У П Ц, а через нього і питання Росії в, серед конгресменів і сенаторів. Але здається, що не так трапилося, не так сталося, як їм гадалося. <clears throat> Їх коло спілкування виявилося досить обмеженим. Зокрема, вони зустрічалися з дуже одіозною конгресвумен, а це Анна Пауліна Луна, це вумен від, від Флориди. Вона просто затята кремлівська, так мовити, як то кажуть, в Кремлі сказали, наша людина у Гавані, верніше у Флориді, неподалік від Гавани. Вона абсолютно відверто прокремлівська, вона зустрічалася з Дмитрієвим нещодавно, отримала від, від нього купу, купу компліментів, і саме з нею зустрічалася ця представниця, ця делегація від, від церков. Тобто я би сказав зараз, що е, намір був широкий, замах, так мовити, широкий, але вихід поки що, е, результат цієї зустрічі поки що дуже обмежений, і він обмежений найбільш одіозними фігурами на Капітолії.
Пане Кириле, йдеться про те, що ця делегація буде проводити заходи, щоб розповісти про переслідування православних християн в Україні. От ви самі також тільки що прокоментували про те, що Україну звинувачують представники Російської православної церкви в тому, що вона гонить У П Ц Р П. Взагалі, що вони хочуть видати за от оці от переслідування православних християн в Україні? Якими фактами вони тут можуть оперувати?
Ну, вони е, е, не стільки оперують фактами, стільки ідеологемами. Наприклад, вони представляють це ледь не як переслідування релігії як такої, хочуть провести паралель між політикою, державною політикою в Україні щодо церков е, із державною політикою Радянського Радянського Союзу, Союзу щодо релігії. Вони інколи прямо говорять, що це переслідування релігії. І це резонує, так мовити, з республіканцями, особливо старої генерації доби Рейгана, коли теж було прийнято критикувати Радянський Союз за переслідування релігії. Це, звичайно, абсолютна маніпуляція. От. А, але е, більш така розважлива частина цієї публіки, вона, вони, звичайно, апелюють до е, закону, який заборонив діяльність Р П Ц і афілійованих організацій з Р П Ц в Україні. А це, це справді велика суперечка, великі дебати міжнародні, справді багато питань наші, в тому числі наші друзі, скажімо, ставлять до цього закону. Ми не будемо зараз про них говорити, але ним користуються і вороги. І, зокрема, зокрема, ця акція в, в окрузі Колумбія, це є акція не друзів України. От, а вони просто скористалися цією справді проблемною темою для того, щоб роздмухати антиукраїнську істерію, потрапити начебто в оцей мейнстрім, який зараз формується, з, скажімо, воно так співпало з нашими скандалами політичними, щоб скористатися цим як таким моментом для того, щоб просунути, я впевнений, насамперед кремлівські, кремлівські інтереси.
Я нагадаю, що сьогодні у нас, власне, в цю саму мить Кирило Говорун, доктор філософських наук, професор університету Лойола Мерімаунт у Лос-Анджелесі в нашому ефірі. Ми розмовляємо про ту зустріч, яку проводять, зустрічі, які проводять представники Російської православної церкви та декількох ще церков в Сполучених Штатах Америки. І я хотів би уточнити, з вашого дозволу, ви вжили термін, що зустрічі мають лобійський характер, а в тому джерелі, що читав я, йдеться про лобістів. Я так зрозумів, що це професійні лобісти, це вже така важка артилерія, так, для впливу на Конгрес.
А.
Так, тобто, що там насправді відбувається, це просто лобістські зустрічі чи залучені спеціалісти з просування там певних наративів?
За цим стоять і професійні лобісти, зокрема Роберт Амстердам, хоча є досить проблемним його лобістський статус. Він, він користався цим статусом, наскільки мені відомо, лобіюючи інтереси У П Ц на замовлення Вадима Новінського, бувшого депутата Верховної Ради, але, здається, в нього виникли проблеми з визнанням його лобістського статусу саме в Вашингтоні, бо це британська фірма, яку він представляє, там є певні юридичні нюанси. А те, про що ми говоримо зараз, це, звичайно, не професійні лобісти, це священники, це єпископи, митрополити, це представники церков, але вони, так мовити, діють синергійно разом із тими лобістами, які, які справді є, є в Вашингтоні, які просувають певні російські, російські інтереси або інтереси, пов'язані з, скажімо, проросійськими діячами. От, і вони знаходять собі візаві, вони знаходять собі партнерів, таких як Луна, наприклад, конгресвумен Луна, вони намагаються пробитися в офіс Поли Вайт, це офіс, який займається питаннями релігії і свободи релігії.
Угу.
В, успішно вони, зокрема, їм вдалося просунутися в офісі Поли Вайт. Здається, поки що успіхи вони не, не демонструють помітних. Поки що це те, що вони роблять, це обмежується спілкуванням з дуже маргінальними фігурами а, в Білому домі, але це, ну, в Білому домі і на Капітолійському схилі.
Угу.
А, от, але це ще поки не кінець, побачимо, чим воно все буде завершуватися.
Побачимо, слідкуємо, звісно ж, з увагою за цими новинами.